Іван Нечуй-Левицький. Бідний думкою багатіє. Фантазія. Раз восени, дуже пізньою добою, принесли мені з пошти газети. Я роздягся, присунув до ліжка столик, поставив на столик лампу, ліг на ліжко і розгорнув газету. Мої очі поминули вісті за усякі царства й кинулись на вісті слов'янських країв. Зажерливим оком я переглянув вісті з Сербії, з Боснії, з Герцеговини, і моя душа взрушилась. Серби брали перевагу над турками. Газета випала з моїх рук, і я задумався про долю слав'ян, про долю людськості. На дворі гув страшний осінній вітер, то притихав, то знов так завивав, наче звір у полі, і, здається, силкувався роздавить вікна, поскидать віконниці й залить холодом та дощем мою теплу кімнату. Холодний дощ торохтів, як горох, об бляшану покрівлю, порощив, наче град, в вікна, а в моїй хатині було тепло, як в усі, привітно і ясно. Страшна негода ще гірше ворушила мої мрії, моє серце, полинули мої думи за високі гори, за сині моря, далекий край, де дзюрчала дзюрком людська кров од людських таки рук. Саме тоді їхали з Києва добровольці в Сербію, щоб стать до помочі сербам в повстанні проти турків. Світ од лампи лився просто на здоровий килим над моїм ліжком. І на килимі дуже ясно малювався здоровий лев з густою гривою, з вищиреними міцними зубами та витріщеними очима. Він роздирав пазурями серну, і з-під його пазурів лилася кров. Кругом лева на килимі вилась гірлянда з квіток і зеленого листу. На маленькому килимі коло ліжка виступав, мов живий павич з розкішним блискучим хвостом. Я втирив очі в страшні щелепи лева, а думи мої літали десь далеко-далеко. От здається мені, що лев скалить зуби, ворушить очима, очі в його блищать, неначе жар.
Навкруги його заворушились квітки, ніби от тихесенького вітру. Заколивався, заворушився зелений лист. Здорові рожі, червоний мак, настурції й айстри ніби отстали от килима, закивали головками, і з їх полилися пахощі на моє лице. З-під листя вилетіли маленькі пташки й сіли на гілках. З помосту пурхнув павич, сів на стовпці мого ліжка і розпустив аж до помосту свій зелено-блискучий розкішний хвіст. Глянув я на розірвану козу, а з неї цівкою бризнула тепла кров просто мені в лице. Я прокинувся, протер очі. Всі дива щезли, і моя збуджена фантазія знов полетіла край синіх морів. І здається мені, що я десь в якомусь здоровому й чудовому місці, в величезному домі і стою на високому балконі. Передо мною дуже широкий майдан. Кругом майдану розкішні високі доми, церкви, палаци. Проти мене майдан іде до самого моря. Мені видко далеко-далеко на море. Море трохи ввігналося в землю, а півкругом з обох боків далеко вганяються в море високі скелисті гори з гострими верхами і шпичастими скелями. Високо, серед самого неба, над широким морем світить повний місяць, та такий здоровий та червоний, який він буває на підповні, тоді як викочується з-за лісу або з-за гори. Усе місто, море, високі гори й скелі були залиті якимсь дивним рожевим світом, але таким ясним, що видко було далеко на море й на гори, видко було білий сніг на верхах гір, на стрімких скелях, а через усе море до самого берега слалась широка червона смуга от місяця, де грав промінь на воді, наче пересипав червоними іскрами. На дворі було тепло, пишно, тепло було степове, сухе, південне, так і лащилося до лиця, так і зачіпало душу й серце, й тихенько ворушило мрії. Глянув я на низ, аж увесь майдан став ніби залитий народом, як буває на здорових ярмарках на Україні.
Всі покрівлі домів, церков, всі балкони й вікна були обсипані народом. Здавалось, ніби народ зібрався дивитися на якусь дивну сцену на морі, на горах. Народ гомонів, гув тихо, наче десь під землею, і неначе все чогось сподівався. Я придивляюсь на амфітеатр високих гір і бачу, що й ті гори обсипані, але не людьми, а якимись звірми. Звірі так і вкрили всі гори, щілини й долини, як комашня, і так само ворушились, бігали, перепиняли один одному стежку, перелазили один через одного. І от того ворушіння щось далеко гуло й шуміло, як хвиля на морі. Я придивився до того ворушіння і бачу, що звірі гризуться між собою. Одна ватага сходила з гори на долину, нападала на другу ватагу, вп'ялась у неї зубами, пазурями ссала кров, загризала на смерть. Всі гори були наче живі, наче самі ворушилися одверху донизу, і з їх текла патьоками кров і стікала в море. Береги моря почали червоніть. Мої очі вирячились на ті дикі ватаги. Війна! Війна! Загомонів натовп народу на майдані, і я бачу, що то войдуються й гризуться не звірі, а люди, і чорні, і білі, і жовті, а найбільше між ними білих. При ясному світі місяця я навіть углядів на їх усяке вбрання. Тепер я догадався, чого то в тому місці зібрався народ, дивиться на якусь сцену, на якесь диво. Але мене не цікавила та картина крові й смерті. Моя душа чогось страшенно була стривожена. Я ждав чогось надзвичайного, дуже дивного та страшного. Недурно ж почервонів місяць, як пожежа серед ночі. Недурно ж почервоніла вода в морі, ніби кров. Коли гляну я на небо, а з неба покотилась одна зірка і впала в море, за нею друга. А далі посипались з неба усі зорі і почали падать у море, неначе огняний дощ.
На морі вискакували огняні бризки і високо підскакували вгору. На найдальшій горі спалахнуло полум'я, неначе огняний сніп, а з полум'ям та димом полилася зверху огняна ріка і потекла в море. На другій горі з другого боку вогонь прорвав вершечок гори, і звідтіль так само потекла просто через гурт людей в море огняна річка. Потім заразом блиснув вогонь на всіх горах, неначе хто поотекав їх продухвини зверху. Огняні ріки потекли в море з усіх усюдів і понесли силу людських трупів. Все море стало червоне, наче розтоплене залізо. Все море горіло й пашіло вогнем і полум'ям, а зорі падали в те огняне море дощем, і бризки летіли вище од мене, вище од домів. Одна гора страшно луснула, одірвалась од берега і перекинулась у море. За тією горою одломилася знов друга гора і покотилась, неначе грудка землі в море, а далі третя. Затряслись церкви й доми в місті. Народ разом ойкнув, крикнув і застогнав, аж у мене душа заболіла. Я почував, що в природі настає велика зміна, велика катастрофа, і в мене в душі похололо, а серце ледве кидалось в грудях. Я чув, як під моїми ногами застуганіли стіни дому, застуганіла й ніби заревла земля, неначе страшний звір, котрого поранили дуже здорово. Вся земля, весь світ здавався мені якимсь живим звірем, якимсь дивом, котре животіло й дихало, котрому прийшла своя черга смерті й руїни. І я пам'ятаю, що я здавався сам собі таким маленьким, таким нікчемним на землі перед тим дивом природі, що діялось перед моїми очима. А народ все стовбичив на домах, на церквах, обліпивши покрівлі. Коли це разом так страшно загриміло, так залущало, що вся земля, здається, рушила з місця й загула, і заревла, і захиталась, як тополя на вітрі.
Народ посипався з домів, з церков додолу, як сиплеться пшениця з мішка. Місяць заворушився, захитався, став здоровий, як дім, розколовся на троє і розкочився на всі боки. Три шматки, червоні, як жар, помалесеньку спускались униз, осяяли небо й землю таким ярким, ніби пекельним світом, що в мене аж очі заболіли. Шматки тихо спускались униз, та все ставали більші, а кругом їх сяяв блиск на небі, як от сонця. Вони скотились і щезли десь за морем, тільки зоставили позад себе три смуги, іскряні та білі, як по заході сонця. Море заклекотіло, мов червоне, розтоплене залізо. Я бачив, як тряслася земля, як почали завалюватися доми й церкви, як падали здорові колони й стрімкі верхи готицьких церков. В мене заморочилась голова, замерло серце в грудях. Я почував, що вже гину в страшній всесвітній погибелі. Оглядаюсь навкруги і бачу тільки руїни та трупи. Дивлюсь на небо і бачу, що воно все чорне, ніби його будлі хто встелив чорним оксамитом. Ніде не блимала ні одна зірка. Тільки однизу од моря, червоного, як кров, лився тихий кров'яний одлиск і трошки освічував навкруги небо невеликою смугою. От того тихого і страшного світу небо здавалося ще темнішим і чорнішим. Я одвів очі од моря і глянув позад себе. За мертвим містом стояла висока й широка гора, уся вкрита густим лісом. Гора стояла, мов широка піраміда з дуже спадистими боками. А на самому вершечку гори, на чолопочку, високо над лісом стояв дуже здоровий храм і такий високий, що його прозорі й шпичасті готиці верхи пірнали в чорному небі. Він був увесь білий, увесь з білого мрамора, і на його широких та високих стінах, на прозорих легких верхах ледве миготів червонястий одлиск от клекочучого моря.
Я попрямував широкою алеєю нагору до того храму. Все дерево, всі гілки пашіли жаром, ніби розпечене каміння. Листя сохло й обсипалося з дерева, наче восени. Жара й духота так стисла мене в грудях, що я ледве дихав. Але якась сила вела мене нагору дуже швидко, наче несла на крилах. Я вийшов на гору і побачив, що там дерево зеленіє, цвіте, кругом храму цвіли купи розкішних пахучих квіток і напували пахощами тепле повітря, що пропахлось ними. Дуже високі й широкі двері в храмі були одчинені навстіж. Я ввійшов у храм, і мене облила й обхопила свіжість великого храму. Мені стало легше дихати, піт одразу висох і сяк на моєму гарячому чолі. В храмі було ні темно, ні ясно, ні то ранній ранок, ні то пізній вечір, але височінь, широкість і краса храму так мене вразила, що я став і роздивлявся на всі боки. Храм був готицький, з двома рядками рожевих приздорових колон по обидва боки. Рожеві колони з темними смужками дуже гарно й виразно виступали на чистих білих мраморних стінах. На помості, мов мережки, миготіли чорні, білі й рожеві мраморні квадратні плитки. Золоті капітелі і золоті рубчики на гострих зводах ледве блищали в темряві. Я пішов в глибину того храму і здивувався. Над моєю головою розстелялася кругла широка баня, наче безодня, а перед моїми очима була стіна з трьома здоровими вікнами, без шибок од верху храму аж до самого долу. Між вікнами стояли купи колон рожевих, білих, зелених, так чудово згармонізованих, що я не міг надивуватися високій естетиці архітектора. Колони йшли аж у баню й щезали в темряві. Через усю стіну понад вікнами впоперек колон висіли рядками завіси чудового золотого кольору. Я прийшов до крайнього вікна і подивився на двір. На дворі була страшна темна ніч, чорне, як оксамит небо. Глянув я на край неба, там блиснула зірка, але така здорова, як око, і така ясна та гарна, наче дорогий камінець. Глянув я на другий край неба, і там виступали зорі й миготіли, наче очі дивились на мене.
А далі все небо вкрилось здоровими зорями червоними, білими, ізумрудовими. Мені легше стало на серці, я почував, що на небі знов починається живоття замість чорної смерті, і мені стало веселіше при зорях, неначе при дорогих, милих людях. Приходжу я до середнього вікна, коли гляну, на дворі ранок. Небо синє, ніби синє море, а крайок неба палає червоним огнем. Малесенькі хмарки, мов стадо лебедів, мляво червоніли над землею. На землі цвіла весна красна. За вікном був садок саме в білому цвіту, а на квітках блищала роса, як діаманти. Вікно потягло духом весни, духом того живоття, молодого й свіжого, що спадає на серце радістю й надією. На дворі було тихо, ані шелесть. Коли це на яблуні тьохнув соловейко, а десь між вербами обізвався другий, а далі третій. Защебетали соловейки, наче весь садок защебетав, наче співав кожний кущ, кожне дерево обсипане квітками. Живоття, живоття починається на світі. Молоде і свіже. Я пам'ятаю, як проти мене на синьому небі стріміли рідкі гілки морель та персиків, наче облитих молоком і лебединим пухом. Я пам'ятаю, що коло самого вікна стояла яблуня, вся в здорових рожевих букетах, а одна гілка влізла в вікно, прилипла до рожевої колони. Я притулив до гарячого лоба її листки й квітки і почутив, що весняне живоття вникає в мене, всисається в мою душу, лється в серце, мов пісня, мов поезія. Зирнув я на пишні села, на гори, на білі хатки, і там прокидались люди, рипали дверима, йшли до криниць по воду. Довго я стояв і почував, що й моя душа оживає і молодшає животтям весни. Приходжу я до третього вікна, коли гляну на всю широкість його, аж на дворі пишне літо. Саме середина літа, саме південь, яка розкіш! Як уся природа хвилюється, як клекотить.
Сонце серед неба блищить, як золото, і обсипає золотом землю. Просто проти мене тихо підіймалось взгір'я, скільки можна було засягти оком, і обпиралось об синє небо, і все те взгір'я було залите морем пшениці, жита, морем колосків. З усіх боків те море обступили й обстали зелені дубові ліси й своїм темним листом ще більше нагадували високі береги понад морем жита, жовтого, як золото, пшениці, жовтогарячої, як жар. Хвилі колосків то вгинались півкругом в ліс, то забігали вузькою річкою або сагою глибоко в діброву, то обхоплювали зелені острови з дубів та грабів. Я впізнав смуги українських полів, я впізнав українських женців, впізнав українську пісню під дібровою, і серце моє закидалось швидше. Я ніде не бачив пригонича, що витріщає яструбині очі на чорні руки українця. Пісня весело лилась з вольних грудей, і я почув щастя того краю. Глянув я на правий бік, там росли й мліли на сонці зелені розкішні садки, виноградники. Якісь люди гарно повбирані, щасливі й веселі, працювали в садках, а ондечки під деревом сидить гурт, обідає. А молода дівчина читає книжку, нахиливши гарне личко над листками. Які убрання, які пісні! Я неначе дивився на чудову сцену Всесвітнього театру і не міг намилуватися усякими піснями. З поля долітала до мене мелодія українська, як пахощі рожі. З садка знов летіла якась гаряча, східна чи південна мелодія, а там далі співали знов якусь оригінальну пісню з оригінальними словами, як молоде вино грала та мелодія. Скільки живоття в тій волі, в отій оригінальності, куди глянеш, все інше диво на багатому світі, інші лиця, інша поезія, інша краса багатої землі. Глянув я на лівий бік от себе, а там знов нова картина, нова краса.
Там синіло озеро, а кругом його стояли високі гори. Над озером стояло гарне, хоч і невеличке місто, не китайське, не турецьке й не українське, а гарне європейське місто, гарне, біле, чепурне, як цяцька. Одна частка його спустилась над озеро і кінчалась кам'яною пристанню, а друга ніби плазувала на високу гору, що обривалась скелею просто серед озера. На скелі стояли чудові храми, невисокі, але чисті домики. Я бачив кожне блискуче вікно в хатах, кожний камінчик мостової, чорні стежки асфальтового тротуару. Я бачив купи бадьористих дітей на вілах над синім озером, чув гук рояля з вікна на горі, і той гук дзвенів сріблом понад водою. Яке тихе життя людське, яким добром і щастям налилось моє серце, налилась моя душа. Я прокинувся і був хоч у сні щасливий на одну мить. 1875 рік.